Так, попадать би ще. Так, а що? Полетіли. Полетіли знову. Полетіли. Так. Дробовичок. Бачу гарний дробовичок. Тож ми його дістанемо таким чином. Уф. Уф. Нам потрібна збройка. Нам ця зброя потрібна. Що там куди летіло? Ну, хоч ці свиноти в своїх бульках. Ну да, звісно. Нормально. Розкізячили дівчину. Так, а що? Тут ти тут ще й підзібратися встигла, гля. І що там? Ну. Допустим, допустим. Припустимо, припустимо. Пряменько, пряменько стріляємо. Прицільненько. Так, там іде стрілянина. Пішли дивитися. Так, я хочу нормальний дробовичок взяти. Це буде нормальним. Бляха.
Так, попадать би ще. Любий друже. А да, з такими попаданнями далеко не заїдеш.